Так, усім привіт, всім доброго ранку. Так, мені там вчора, я вчора виставляв відео, де я макуху сам роблю, саморобну. І мені там одразу ж пишуть, що вона в мене не буде розкисати. Ну, давайте проведемо випробування. Ось у мене макушатник, що я робив. Ось макуха. Це теж, що я робив, бачите? Це ж не якась там ліва. Зажимаю макушатник. Один там писав, що вона в мене буде вилітати. Ну, вилітати вона не буде, ось вона як висить. І при закиданні вона буде, ну, натягується, де вона дінеться. Так. Щоб експеримент проходив ідеально, я ще й надіну ось кукурузку. Ну, я або кукурудзу надіваю отак от на гачок, або купую такий є горох, називається нут. Він такий, ну, краще, ніж горох. Бо горох зараз продається отой колотий, це хіба що в сімейному магазині купити, там є горох гарний. Так. Ось зараз. Втикаю. Ось бачите? Втикаю в макуху. Встромив. І ось кладу в воду. Зараз я опущу камеру. Покажу. Ось, бачите? Миска з водою. І кладемо отак от. Так. Ну що, давайте я включусь десь, ну, хвилин через 10. І подивимось, в якому вона буде стані. Ось бульби йдуть. Це означає, що вона напитується водою. Так, ну через 10 хвилин я включусь. Так, ось пройшло 10 хвилин. Будемо пробувати. Ну, ось така тугенька. Ну, це ж ставиться макушатник цей на всю ніч, власне кажучи. Він одразу розкиснути не повинен, бо це буде куча мусора тоді. Ось. Стоїть добре. Зверху, ось бачите, дивіться. Зараз я ось покажу так ближченько. Так от. Бачите? Верх почав ось розкисати. Ось вже пелюжить. Оце ось добре. Це тільки 10 хвилин. Довше пролеже, то довше буде, ну, дужче розкисати. Ну, пройде ще годинка, я тоді зніму, покажу, що вийшло.
Так, ось пройшла година. Дивимось далі, що воно вийшло. Дивіться. Бачите, ось. Дивіться, я ось отколюю ось. Бачите, воно вже ось краї сипляться. І зверху, он, бачите, муть іде. Отака от. Ось. Звільнились. Вже гачок звільнився, я його втикав, ось бачите. Так що, вон, подивіться зараз, я ось. Воно свободно отколюється. І гачки поотпадали. Ось зараз я покажу отак от. Бачите? Так що, зараз я дужче підніму. Так що макуха робоча. Ну, хай воно постоїть ще. Я ще зніму ще через годинку, подивимося, яке воно буде. Ось дивіться, бачите, воно отак от поотколювалось. І нормально. Так, ну ладно. Тоді ще через часок зніму і покажу, яке воно стало. І так, пройшла ще година. Зараз покажу, що воно у нас тут вийшло. Ось макуха, ось бачите, вона вся вже вон розлітається вверх. Бачите? І края вже вон легко розсипаються. Зараз я ось так, отак от покажу. Бачите, ось. Ось вже порозсипалось, гачки лежать рядом. Це пройшло, ну, десь 3,5 години. Бачите? І по уголкам куточки відсипаються, і тримається вона добре на дні. Так що, зараз я підніму. Так що робіть таку макуху, робоча. Це вже ось я при вас провірив, яка вона. І всім удачної риболовлі. А ви не забувайте підписуватися на мій канал. Я ще багато чого знаю. А сьогодні це зараз у нас обід. Зараз зберусь і піду на річку. Ось з жінкою теж напрашується. Половом на поплапопер там уклейку, може, плотвичка буде, красноперка. Ну, підемо, посмикаємо, покидаємо, верніше, подивимося, що буде. Ну, всім удачі! Так, ось хтось казав, що воно повипадає, все. Бачите?
Ніхто нікуди не випадає. Ось, тримається прекрасно. А хто там боїться, що випаде зовсім, зараз я покажу, що треба зробити. Ось дивіться. Це раніше я так робив. Ось макуха. Ну, це ось, наприклад, вставив тільки макуху новеньку. І тоді беремо так от резиночку і вокруг макушатника отак зафіксували. Ось бачите, все. Це точно вже нікуди не дінеться, ну, якщо хтось боїться, що воно випаде. Отак точно не випаде. Так що користуйтесь порадою, а я, ну, подивлюсь, може, завтра чи післязавтра макушатники закину. Сьогодні, я ж кажу, підемо з жінкою на поплапопер половимо. Ну все, всім удачі!